Вітаю на каналі Графиня. Я намагаюся, щоб мої французькі ранки починалися з французької кави і французької булки. Тому ранок почався. У мене буде подорож по дуже цікавій локації. Це в Ніцці. Відбувається зараз фестиваль Jeune Public, і я в музеї, музеї мікрофолі. Ось музей мікрофолі. Я покажу, які чудо, чудо діла можна тут відвідати. Вхід вільний, як ви зрозуміли. Поки так. Ну, якісь речі, я думаю, дуже цікаві будуть для молоді, і він дійсно дуже такий близький до сучасного світу. Наприклад, ось такий формат Венери Мілоської нам пропонують тут. Так. Тут в локерах якісь. Он Мона Ліза щось розповідає подрузі по радіозв'язку. Можете пізнати цих молодят. Коротше, такі діла. Е, якщо чесно, я бігла в бутік Молінар, щоб на себе нанести черговий аромат і його якби розносити, зрозуміти, чи потрібно, чи ні. І от по дорозі буквально натрапила в самому центрі чудову локацію. Ми потрапляємо в такий інтерактивний якби кінозал, де оживають полотна і де в картини перетворюються в скетчі. Комса. Як завжди, просьба не торкатися всіх Мерлін Монро, схожих на Енді Ворхола, овечки, яких можна порахувати. І он такий дуже гарний застосунок для мадам, щоб руки були не пустували, щоб не простаивали мощностя.
Оця інтерактивна департамент des Alpes-Maritimes, ось інтерактивна карта, яку можна подивитися, можна подорожувати ось тут по містам і селам, побачити всі куточки і закуточки. Якщо у вас немає часу проїхати автомобілем, або ви обмежені бюджетом, то можете прогулятися інтерактивно. Сьогодні так. Куди підемо? От сюди. Зараз нам пікселі покажу. Це такий от на кшталт Google Maps. Ось. Що ж ми можемо зробити? We can do it. Ну, треба мені взяти навушники і слухати, але я не хочу слухати, я ж тут повинна розповідати. Буде імпровізація. Так, ідемо далі. Я ось милуюсь цією дамою, думаю, що я її винесу на обложку. Посмішка кудись зникла, розповідає щось серйозне. Ось зеркало. Це, господи, зеркало. Ось крісло. Ми часто його бачили в якихось журналах, інтер'єрах, наприклад, якщо мої підписники цікавляться інтер'єрами, ремонтами, всякими такими штуками, то могли бачити. Це культова модель арт. І навіть якщо у вас саме недолугий, <laughs> навіть якщо, ой, навіть якщо у вас вийшов саме недолугий ремонт, типа лофта чи ще якогось дурні, то ви можете взяти е, репліку на це відоме кресло, і у вас воно вже буде якесь дуже концептуальне. Тут ми можемо побачити такі інсталяції. Родина бога Осіріса. Ось так вона виглядає. Це старовинний Єгипет. В Луврі можна побачити цю статую, а якщо ви не доїхали до Лувра, то можете подивитись її тут. Ось в мініатюрі вона так виглядає. Ось якісь там п'ятнадцять де зображення, не знаю навіть яке це, <laughs> я не спеціаліст. Так, голограма три де, но він дивиться за мною постійно. А, ні, ось він зник. Я думала, що він з'являється у мене в телефоні. Оце знайшли, напевно, якісь розкопки. Знову пишуть, що я цього не торкалася, я не хочу торкатися. Показують нам череп Гомо сапіенса. От, а потім буде сам Гомо сапіенс з'являтися.
Ой, у нас з'явився мозок. Це голова, я в неї їм, і я нею думаю. Очі. Все, нам наростили вже м'язи на цей череп і показали, ну, в принципі, пересічного, як сьогодні. <laughs> Дамочки з полотен розповідають. Ой, балерини Дега. Ну, дуже цікава тема. Ви знаєте, мені це нагадало е, таку штуку, яку зробили українські, українська молодь, студенти, як вони придягали е, в одяг сучасний Тараса Шевченка, якісь там давали йому костюми, якісь сучасні амуніції, якісь там картузи йому чіпляли. Це те, що наближує... Е, ой, це те, що наближує історичних персонажів, історію максимально до сучасності. Те, що імплементує минуле в сьогодення молоді, а сьогодення молоді – це майбутнє нас всіх. Це я. У мене наче така промова <laughs> передвиборча. Сердечко, туше. Ну, і мені будуть пояснювати все, що відбувається на екрані. Дюнкерк. От можете зразу загуглити і потім подивитись кіно про Дюнкерк. Я хотіла поїхати, але не доїхала. Commandé par mon entreprise, que quelques médiatures, tableau, entreprise. Потім щось воно все перейшло на Босха одразу. Ну, з Босхом уже мої підписники знайомі. Вздовж і впоперек. Не дать не взять. Угу. Хто впізнав картину, пишіть в коментах. Бо я трошечки тут уже не в матеріалі. Угу. А, це оці сходи, котрі переходять один в один.
Метрополь, Музеант Модерн, Арт Контемпорен. Про що я? Якщо ви молода людина, динамічна, сучасна, <laughs> у вас немає якби часу, тому що, ой, Боже, Ван Гога показують. Це я не можу пропустити. Це він ще з вухом, це з нього йде стьоп. Ну і, в принципі, кінець цієї картини нам відомий. Якщо ви молода людина, якщо ви сучасна, якщо ви працюєте, якщо ви пізнаєте світ, якщо ви створюєте свій, свій світ, свою реальність, і у вас не завжди є час відвідати музеї, там походити по тому ж Лувру чи ще там кудись доїхати. Навіть якщо ви відвідуєте це місто, якщо ви подорожуєте в ті часи, коли там не було карантину, не було війни, я зараз, ну, про українців звертаюсь, але все-таки у вас є не то що тяга, ну, а якесь розуміння, що е, музеї мають не тільки цей бабушкінський аромат в деяких випадках, не те, що у мене зі школи асоціюється, а це надбання культурне, світове, те, чим жив світ, і, можливо, те, що дасть нам життя на майбутнє. Тому не нехтуйте, заходьте в такі сучасні якби, музеї, бутік, інтерпретації. Хтось скаже, що це там якась ерунда, що ну так не має бути, не чіпайте справжнє мистецтво. Справжнє мистецтво, воно доступне, ну, не всім. Те, я маю на увазі справжнє мистецтво в плані музею. Ви ж не можете, я в Америку зараз не можу поїхати, в мене візи немає, ну і це буде дорого коштувати. Я мрію там поїхати в якісь музеї, але поки що, ну, не на часі. Тому сьогодні так, я зайшла в Метрополітен таким чином. Отже, мистецтво і музеї з вами можуть трапитись кругом, навіть якщо ви цього не плануєте і, і не розраховуєте на це. Е, я дуже люблю маленькі музеї, такі от локальні, коротесенькі, які дійсно е, дозволяють тобі трошки переключитися на якийсь момент, але тебе не вибивають з графіка, тому що, на жаль, ми живемо в часи, коли <laughs> лише двадцять чотири години, як і раніше, а ти вже маєш помістити сорок вісім годин в ці двадцять чотири. Ну, наприклад, я. Чому Наташа завжди бігає? Тому що Наташа завжди бігає, щось вона хоче встигнути. Сподіваюся, що сьогодні я щось встигла. Я взагалі їхала просто, <laughs> просто прогулятися Ніццю, я ж кажу, розносити парфум. Але ще не дійшла до парфума, а вже знайшла музей. Тому дякую всім підписникам, хто був зі мною. Це такий мінімально коротесенький trip, ну, це мої враження, це як імпресіон. <laughs> Я всім бажаю миру, продовжувати жити і до скорої перемоги. Коротка зустріч з мистецтвом відбулася. Я зараз в самому центрі Ніцци. Ось фонтан, там далі Галері Лафаєт. І по цій вулиці, от впродовж цього парку, там всі бутіки Луї Вуїтон, Картьє, Бенетон, знаю, точно є, от, ну, щоб там не наплутати. Я не буду там зараз робити ніяких покупок он Rolex, але не забувайте, <laughs> як це кажуть, розбудити свою чакру ізобілія, розкоші. Я не Анжела Перл, але навіть якщо ви собі не можете дозволити щось купити, все одно треба, ну, якби наїдатися очима. Дозвольте собі зайти в ці магазини, побачити це життя. Ну, без, якби, без досади, що воно проходить повз вас, а з розумінням, що ви є частиною цього життя. Ось. Це такий постскриптум. Все. Я пішла розрабатувати чакру ізобілія. Літачок. Зараз трошки вітер, але це було б злочинно гуляти Ніцею і не показати набережну і море. Au final. Comme ça.